Ні, ну це піз... Уяви, що ти купуєш фарш в супермаркеті і так випадково дізнаєшся, що в ньому можуть бути рештки зниклих людей. І так, ем, це не фільм жахів, на жаль, а це реальний випадок з Канади. І далі в цьому відосі я тобі розкажу, що і як. Robert Pickton – звичайний фермер з Британської Колумбії, але за спиною він мав моторошну таємницю. В дев'яностих, на початку двохтисячних у Ванкувері почали зникати жінки. Переважно це були секс-працівниці. Поліція закривала на це очі. Аж поки у дві тисячі другому році вони не обшукали цю ферму. Те, що вони там знайшли, шокувало навіть їх. Залишки тіл, Д Н К жертв і саме страшне – м'ясорубка. Так як е, цей чоловік тримав ферму, він продавав місцевим фарш, і самі розуміємо, що він підмішував в цей фарш. Його звинувачують в двадцяти шести жінок, але поніс покарання він лише за шість вбивств. Це б могло тривати й далі, якби суспільство не почало кричати. Тому що ці жінки, вони були незручні. Вони були бідні, залежні і ще бездомні. Тому ця історія не про монстра, а саме про байдужість.